Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги безплідні, неродючі, неврожайні дні за місячним календарем у 2026 році по місяцям. Ці дні краще за все викреслити зі свого календарю городника і не сіяти, не саджати, не пересаджувати у ці дати, бо користі не буде. Що ж це за дні? По-перше, повня, молодик та день після затемнення. Дні повного і нового місяця вважаються абсолютно несприятливими для рослин, від яких ви очікуєте врожаю, квітів або швидкого росту. Якщо дуже хочеться зробити щось корисне у ці дні, то можна робити, наприклад, боротися зі шкідниками, хворобами, копати землю, полоти бур'яни. Крім того, у день затемнення, а також наступного дня після цього складного явища теж не можна сіяти, саджати та пересаджувати рослини. Крім того, вважаються безплідними та неродючими дні, коли місяць перебуває у знаках Овна, Лева та Водолія. Це неродючі знаки зодіаку, а Водолій взагалі безплідний. При посіві та посадці в ці дні рослини виходять слабкими, кволими, погано зав'язують плоди і дають взагалі найнижчий врожай. Рослини можуть погано сходити і важко приживатися після пересадки. Насіння може згнити в ґрунті, посаджені дерева та чагарники не приживуться. Тож усі ці дати я вам зараз дам, а ви викреслюйте їх зі свого календарю городника та не сійте, не саджайте, не пересаджуйте у ці дні. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож у січні це наступні дати: 3, 4 після 16 години, 5, 6, 18, 19, 20, 23 січня після 15 години та 24 та 25 січня. Лютий. 1, 2, 15, 16, 17, 18, 20, 21 та 28 лютого 2026 року. Далі. Березень. 1, 2, 3, 15, 16, 19, 20, 28 та 29 березня. Квітень. 2, 11, 12, 16, 17, 24 та 25 квітня. Далі дати у травні 2026 року. 1, 8, 9, 10, 13, 14, 16, 21, 22 та 31 травня. Нагадаю, що у ці дні не треба ні сіяти, ні саджати, ні пересаджувати будь-які рослини, овочі, фрукти, дерева та чагарники.
Червень. 4 червня після 17 години, 5, 6, друга половина 9 червня, 10, 11 до 16 години, 15, 18 та 19 червня. Далі дати у липні: 2, 3, 7, 8, 14, 15, 16, 29, 30 та 31 липня до 16 години. Серпень 2026 року. 3, 4, 11, 12, 13, 26, 27, 28, 29, 30 і 31 серпня. Далі дати у вересні: 8, 9, 11, 22, 23, 26, 27 та 28 вересня 2026 року. Жовтень: 5, 6, 10, 19, 20, 21 до 16 години, 24, 25 та 26 жовтня. І нарешті листопад: 1, 2, 9, друга половина 15 листопада, 16, 17, 20, 21, перша половина 22, 24, друга половина 28 листопада, 29 і 30. Тож усе це неродючі, неврожайні дні у 2026 році за місячним календарем. І краще за все не сіяти, не саджати, не пересаджувати у ці дати, бо врожаю не буде, рослини погано будуть себе почувати, а можуть взагалі згнити у ґрунті. Тож далі я вже готую календар найбільш родючих днів у 2026 році. І скоро дивіться його на каналі.